Всім привіт, всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. Йду по свої гусочки. Так, ти казала в відео, що ти купила гусям таблетки. Які ти купила? Такі, як і весь час. Що я вже показувала, які таблетки від глистів гусям. Гусям, курам купувала. Не пам'ятаю, як вони звуться. Нагадайте, я на стрімі покажу. О. Коли ти їх будеш обробляти? Казав Євген, що десь в кінці грудня, початку січня треба обробити гуси від глистів. Щоб майже перед самим тим, як вони мають починати нестися. О. Так, щось таке то. То тоді їх обробити треба від глистів. Раз. І потім через сім днів ще раз. Ось. Так, щось таке то. Накриваю, бо як дощ намочує зерно, вони не хочуть їсти. О, так щось таке то. О. І тоді їх оброблю від глистів. А що ти ще купляла? О, бо казала, що те, що казав Євген. Я якось на стрімі розказувала. Купила м'ясокосну муку. Ось. І кальцій. Ще казав Євген, що макухи бажано їм взяти. Ще разом з тим всім подавати. О, ну, не знаю, чи макух буду купляти, чи ні, а те купила. Так кажу, як є, а там побачимо. От зараз. Вже поперли зразу на подвір'я. Ні, попастися ще хоч трошки. Ось таке то. О. Ну, а там побачимо. О, що там мій гусак, чи буде тільки одну любив, чи, чи всіх, то не знаю. О, ось такі то справи. О. Хотіло б ся, щоби... О, о, куди летиш? Вже все, вже набулися на дворі? Ну, йдіть попасіться. Хотіло б ся, щоби були гарні результати, ну, але побачимо, як воно буде. Аби люди здорові були. Так що ось таке то. Ось. Ось такі мої гусіньки-красуньки. Три гусочки і гусак. О, три таблетки на одну голову на раз. О, купила двадцять чотири таблетки. Одна таблетка п'ять гривень.
Ось так. Купила їм, але ще не обробляла. Обробляти, я ж кажу, буду десь в грудні місяці, початку січня, ось перед яйцекладкою. Ну, а знову подивимося, як вони себе будуть поводити, щоб їм подавати, обробити, щоб вони були нам здорові. Так що ось таке. То, ну, а зараз йду, вже садок побризкала залізним купоросом, все. Зараз йду візьму листя. Наталя вийде на двір, наїсться, бо що вона прийшла зі школи. Візьму листя е, горіхове і піду е, накрию виноград. Прикладаємо. Там заморозки передають, а буде мокро, то не добре, а так вона лоза суха. Треба буде понакривати. О. Та й ото такі справи. Понакриваємо і вже буду я спокійна, що мій виноград накритий. Так що ось такі то справи. Ну, зараз як буду накривати, то головне, щоб я не забула дозняти, показати. Горіхове листя в мене сухе, в стодолі лежить, ми його назбирали. Назгортала Наталя, я наносила і лежить в стодолі, чекає. Ось зараз підемо понакриваємо. Накриваю тільки породистий виноград, того свого зеленого, колишнього, старого ні. Не можна кота рухати, видро. От ти вреднюча гуска. Пішли на подвір'я. Бігом. Все одно не пасеться. Куди пішли? Бестія вреднюча. О, ось такі то справи. Так що. Куди? Так що дай Бог, щоб всіх все було добре. Ну, буду накривати, тоді покажу. Йдемо накривати. Далі Наталя несе листя. Вже радно занесли, половину накрили там виноград. Зараз ще те радно. І тоді ще радно ось там. Ось там накриємо. А тут тих виноградів, напевно, не буду накривати, подивлюся. Встигну, накрию, не встигну, не накрию. О, так що ось таке то. Садок нині побризкала, я задоволена, що була погодиця гарна. О, все побризкане. Дерево. О, бачите, як накрила. Поприкладала і понакривала. Зараз тіше.
Я буду знімати ти.
Ну. О, так.
Так, так. Ой. Чекай-но, пустина. Пустину мені, пустину. О, так, це сюди. Ну, пустину мені, пустину. О, о, о. Ось так. О, ось так. О.
А чому воно нічого не робить? Воно ж все буде гнити. Чому воно, чому воно погано не впливає?
А?
Воно ж буде гнити.
М, зараз буде. Листя щільно злягається, воно не промокає донизу. Ой, як його тут ще. Так. А, то, то ста... Ні, то старий. Десь я не побачила, не обтяла. О. А ти ж негодяй. Тікнув, бачите?
Бачите, мама, крижі зверху?
У мене не крижі зверху, в мене майка. Не розказуй, сон рабої кобили.
Ага, ага. Так, ми вже розклали листячко. Це половинка. І от остання половинка.
О, ось так. О. О. Ой,
І от ще є. Можна ще цим. Мам, перейти на іншу сторону подати тут все?
да, зараз будеш мені подавати. О! Ось так. Бавлюся. Зараз там тим всім. Тільки осторожно, бо там тому клімантісі вроді є роза де-не-де.
Тебе не видно, що ти трипаєшся. Давай мені сюди.
Угу. Знаю, я оце твоє не видно. Тут колючого.
Та не вибирай, давай мені ось сюди.
Та я не вибираю, я дивлюсь, скільки її тут.
Є трохи. Але як мені її подати, сюди, напевно, в дзурочку її треба.
Та яку дурочку?
Ось сюди, о. Во, хто молодець. Наталка молодець. Так, звітам, звітам доцю поприкладати, щоб не розліталося.
Тут слизько.
Я знаю, що там слизько. О, ну нічим помогти не можу. О, так, його файненько попідзбирую, щоб там не валялося.
Мам, да?
Да, я ж добра.
А я не знаю.
Я ж добра тобі скажу, що треба зробити. О, о. Та і все. І робота буде в нас чіки-дріки. Все зроблено. Зараз покажу з тієї сторони вам. Ой! Бачите, о. Тут і гортензії. І усьо, ось сюди вже треба трошки. О. Так. Так. А це зараз ще треба нам там той приложити доцю. Зараз ще одно принесемо. Вон, туди, о, далі, коло яблуні той. Ну, цю жменьку я ще візьму тут, о, приложу листя. О. О, так, о. О. А ти дивися, воно, от бачиш, буде лягати, як воно хоче, а не як ти його ложиш. О! Усьо. А це зараз ми ще сюди заберемо. Бо ще в нас ось тут виноград не накритий, бачите? Ось тут. Так що ось таке то. Ось там того винограду я накривати не буду. Він буде так рости. Який виросте, такий буде. Так що ось таке то. Мені казали, що він морозу не боїться, бо це мені давали. Що його накривати не треба. Так що всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я і Божої опіки. Хай всіх все буде добре.